Добрий день всім! Сьогодні тема нашого уроку – це табличні величини. Табличні величини, нескладно здогадатися, що назва походить від таблиць, тобто ті елементи, ті дані, які у нас є в таблицях, а також інструменти різноманітні. Раніше, коли ще не існувало додатків у вигляді електронних таблиць, програмісти використовували і різні інструменти програмування для обробки великої кількості даних. І, звичайно, пізніше були розроблені для зручності, наприклад, електронні таблиці, а на їхній основі і бази даних, про які ми з вами вже говорили і пройшли у курсі 9 класу. І давайте зараз, не переходячи поки що на програмування, ми розберемо, що таке табличні величини. Це, на мою думку, дуже просто все. Ось дивіться, ну, найперше, про що кажуть, ну, коли кажуть про табличні величини, це масив даних. Масив – це деякий впорядкований, тобто він, як у нас бачите, другий, третій, четвертий, п'ятий, там мільйонний може бути номер, набір даних одного типу. Тобто у нас тут набір даних із прізвищ – це текстовий тип, набір даних із цифр – це числовий тип. Ми можемо подивитися, які бувають інші формати, там відсотковий, бухгалтерський, фінансовий, дати, часу там і так далі. Багато-багато різних типів. Але коли кажуть про масив, то це один тип. Ну, в нашому випадку кожен стовпчик може бути якимось масивом даних. І коли йдеться про один стовпчик, це зазвичай називається одновимірний масив. Тобто його ось назву, буквочку можна і не називати, а ось порядкові номери повинні ми знати. <clears throat> Якщо ж кажуть про двовимірний масив, то тут уже, ну, наприклад, у нас не один стовпчик, а багато стовпчиків, і вони можуть бути і різного типу. І коли кажуть про двовимірний масив, то у нього є координати. Тобто от у кожного елементу масиву є координата, наприклад, B3, або там C 20, 15 і так далі. Це те, що стосується про вимірність масиву. Одновимірний або двовимірний. Ну, можна сказати, і багатовимірний, якщо у нас багато стовпчиків.
Які ж у нас є ще поняття, пов'язані з таблицями? Ну, основним поняттям таблиці є елемент масиву, тобто комірка. Давайте підпишемо його. Зараз я. Ось у нас це комірка. Або елемент масиву його називають. В масива є своя назва. В даному випадку це назва стовпчика. Наприклад, ось цей масив у нас називається A. Теж давайте підпишемо його. Тобто можемо так зробити. Ось так. І буде це у нас назва масива. В кожній комірці, в кожному елементі масиву можуть зберігатись якісь дані. І ці дані називаються значеннями. Значенням масива. Кожні дані записуються в комірку, і кожна комірка має свій порядковий номер. Ось у нас, наприклад, Іванов, у нього порядковий номер 2, у Сидорова порядковий номер 4. Теж давайте підпишемо такий елемент, як порядковий номер. Порядковий номер елемента. Якщо у нас двовимірний масив, то у нас є ще те, що називається координата. До речі, порядковий номер іноді називають ще ідентифікатор, знайомий нам із баз даних. І ідентифікатор може відноситися і до порядкового номеру, і до координати.
Так, як би нам так координату намалювати? От зараз. Ось так. Ага, ось вона у нас є. Тут вона у нас пишеться. От бачите, у нас вибрана клітинка А7, і вона тут вказується. Ну, таке як морський бій. Телеграф. Давайте зараз ми ідентифікатор, координата. Ми звідси проведемо. Так, що у нас ще є? Є назва, ну, весь масив, він заноситься в таблицю, і у неї, звичайно, є назва. Назва таблиці. І тип даних. Ось ми подивились, які можуть бути дані. Ось тут вони різних форматів. Давайте я сюди стрілочку наведу, і буде зрозуміло, що отут у нас тип даних. Тобто те, який вигляд мають записи таблиці. І що ще у нас є таке характерне, якщо ми кажемо про консольне програмування, то розташування даних може бути або по горизонталі, або по вертикалі. Ну, в даному випадку ми бачимо, що у нас масиви розташовуються вертикально, і кожен запис йде там під низом. У нього є порядковий номер, тобто вниз йдуть. Зараз, звісно, все це можна міняти. Програмування масивів, воно буде пов'язано з тим, що можна якісь дії виконувати з елементами таблиці. Ну, давайте ставимо тут якісь числа, наприклад, подивимося.
Так, ось якщо я зайшов в масив J, я можу щось дізнатись. І в додатках таблиць у нас, в принципі, вже все визначено. Ось ми можемо подивитися, що сума цих чисел дорівнює 651. Ми можемо побачити середнє значення цих чисел. Можемо знайти мінімальне число 1, максимальне 360. Скільки їх всього? 6. І ну, будь-які можемо з ними дії виконувати. Ну, наприклад, я хочу ось цей масив, щоб він весь там помножувався на 3. Тобто я сюди от в інший масив вводжу формулу, там дорівнює це помножити на 3. І тепер можу скопіювати все це, і в мене все обчислиться, що потрібно. Якщо у нас немає, то тут нулі. І ось такі дії методами програмування ми з вами будемо розглядати на наступних уроках. Тобто знаходження суми, знаходження найменшого числа, знаходження найбільшого числа і тому подібні речі. Так, а на цьому все. Дякую за увагу. Вивчайте програмування і до нових зустрічей.